Кажуть, що Мілей за риночок, але якщо подивитись на грошову масу, то видно, що він друкує гроші. То він за риночок чи він ні?
Взагалі він обіцяв, що він зупинить друк грошей, да? А сам надрукував. І лібертаріанці кажуть, що погано, але в мене є гіпотеза, чим це можна виправдати. Якщо б я дуже любив Мілея, я б його виправдав таким чином, що він друкує гроші, які буде платити бюджетникам і бюрократам. А оскільки їх цінність зменшується, то цінність сидіння в державі і отримання грошей з держави, вона знижується.
Ну от якщо брати думку українських бойових хіпстерів, то вони стверджують, що бюрократам треба збільшувати зарплати, тоді вони будуть менше красти. Відповідно, Мілей через інфляцію, зменшуючи бюрократам зарплати, він змушує їх красти більше, і вони прям спиздять все.
Всю державу.
<laughs> Навіть таблички з державних будівель покрадуть.
Ну так, тобто теоретично сам бюджетник, сам бюрократ може рознести все, що він має, і таким чином розібрати державу. Звучить логічно.
Який коварний план.
Та, єдине питання, чи виживе при цьому СМЕРД.